Заміна ланцюга на Мерседесі три літра дизель ОМ шістсот сорок два. Значить, спершу покажу мітки. Мітка колінвала знаходиться ось тут, от, на кришці передній. Є такий відлив. Треба співставити з О Т на шківі колінвала. Мітки розпредвалів. Ось тут от є такі крапочки. Е, На кожній шестерні з двох сторін є такі крапки. З одної сторони тут має бути врівень з головкою, тут має бути крапка врівень з головкою, і тут дві крапки мають з'єднувати дві шестерні. Тут така сама ситуація. Е, метка балансіра є стопор з іншої сторони двигуна. Якщо потрібно замінити сам ланцюг, то передню кришку знімати не обов'язково. Якщо треба замінити башмаки, то треба все розібрати.